Вітаю тебе, райдер запиленої дороги. Ти на каналі Alternative Bike і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику буде невеличкий огляд велосипедної сумки на кермо від вже знайомого нам виробника, не просто виробника, а українського виробника Dirty Bikes. У нас вже був відеоогляд на їхню сумку під сідло, ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Сумочка на кермо. Дизайн от взагалі на тверду п'ятірочку. Спереду у нас додаткова така от гумка, куди можна також щось засунути. З одного боку є кармашик, з іншого у нас просто принт Dirty Bikes. І також з лівого боку у нас шматок світловідбиваючої стрічки з принтом. Ну, принта тут майже нема, його не видно. У мене тут деревце потрапило та половина ротору. <laughs> Кріпиться вона на кермо за допомогою дистанційних тримачів. Ну, як дистанційних? Насправді це просто ці от стропи, стяжки, які проходять через гофру. Тобто гофра відрізана. За рахунок цих гофр ми можемо зробити відстань від керма, щоб наші оці от сорочечки, тросики, все інше нам не заважало сумці, або навпаки, щоб сумка їм не заважала. Знизу сама сумочка також за допомогою гумки за щось чіпляється, наприклад, за корону. Я зробив трішки по-іншому, я додав сюди ще одну липучку і саму гумку просто зав'язав, скажімо так, на сорочках, петлю зробив і за рахунок цього стабілізував її знизу. Сумка в нас матеріалами комбінована, тобто це у нас суміш тисячної кордури, алюмінію та пластику. Вона зроблена з жорстким каркасом. Тобто цю свою чудову привабливу форму вона буде тримати, навіть будучи повністю порожньою, та як вона, наприклад, зараз в мене є. Тобто тут в мене ну, ніфіги ще нема, просто порожня сумка, але вона все одно така кругленька і на кермі буде круто виглядати. От це от у нас з боків кордура, самі застібки у нас такі от з захистом від вологи, це також от плюсик продумано. І потім всередині у нас з одного боку фліс, це для того, щоб з кишенькою, до речі, щоб сюди можна було свій смартфон, наприклад, класти та не боятися, що він там потреться об стінки. Сам алюмінієвий каркас, він йде всередині між самою сумкою з кордури та от цією от пластиковою накладкою. Ось якщо придивитись, то ми от бачимо це от алюміній, причому от каркас цей алюмінієвий, він йде не тільки просто під сумкою, а й під самі лямки. Щоб ми сюди не навантажили на неї, ну просто відірвати лямки від неї нереально, тому що воно тримається не просто за пластик чи тканину, а за сам алюміній. Розміри цієї сумочки чотирнадцять, тобто діаметр, скажімо так, на двадцять вісім сантиметрів довжина.
Вага всього двісті сімдесят грам. На самих замочках додали отакі от у нас петлі для зачепу. Це досить зручно, коли ти їдеш в перчатках, особливо взимку. Ти просто за що-небудь так хватаєшся і по любасу попадаєш на ці петлі і відчиняєш собі сумочку. І ще, до речі, у неї є отакі от зверху у нас петлі, які можна використовувати або для того, щоб чіпляти на них щось, або, в принципі, цю сумку можна використовувати і просто так, як плечову сумку, якщо вам подобається ця ідея. Зняли з велосипеда, причепили сюди ремінець, повісили на плече та пішли собі гуляти. Якщо якось заморочитись і продумати швидкоз'ємність цієї сумки з велосипеду, то взагалі це був би класний варіант. Всередині у нас також є з боків дві кишеньки для якихось дрібничок. Я їх, напевно, не зможу показати, бо їх тупо не буде видно на камеру, вони тут всередині. І все, і просто основний відділ. А тепер перейдемо до мінусів, які я в неї знайшов, тому що, ну, не без мінусів. Насправді вони не такі, щоб глобальні, але вони є. Мінус перший. У нас тут додали отаку от планочку пластикову, ну, з гнучкого пластику для жорсткості, але ніяк вона не закріплена. Ну, оце от реально заважає. Я не знаю, можливо, в цьому якась була додаткова ідея, але ну, її не завадить так от, коли вона всередині, навіть вам самим взяти ниточку якусь та прихопити, щоб вона вверх не піднімалася. Чому? Тому що виходить, наче такий капкан, ти руку засовуєш, висовуєш, а ця планка підіймається і хапає тебе за руку. Не завжди, але так буває. Мінус другий. Це була класна ідея з флісовою кишенькою для смартфона, але недороблена вона залишилась. Чому? Тому що нема тут у нас ні гумки, ні застібки ніякої. Це також мінус, який також можна поправити власноруч, але дійсно було б кльово, аби, якби, якби це було зроблено одразу, щоб тут така якась липучка або просто гумка, яка отак от збирає кишеньку, щоб коли ми сюди смартфон покладемо, він тримався. Можливо, якщо б тут була вставлена гумка, був би зворотній бік медалі, так, тобто було б не так легко сюди потрапити смартфоном, але все ж таки кишенька ця от завжди отака от повністю відкрита, і ти руку сунеш і потрапляєш автоматично в цю кишеньку. А хотілося б все ж таки, щоб воно більш так трималося стіночки. Це по мінусам. Тепер погнали, значить, на рахунок зручності кріплення на велосипед. І насправді ця штука відноситься не до цієї сумки як такової, а в принципі до всього сегменту подібних сумок на кермо. Тому що в мене колись давно-давно була також сумка на кермо, Не скажу, що подібна, вона по-іншому виглядала, була така квадратненька, але механізм кріплення в неї був схожий. На відміну від більшості виробників, які взагалі про сорочки взагалі ніяк не думають, щоб щось зробити, щоб сумка не заважала сорочкам. Dirty Bikes спробували зробити це все ж таки більш зручнішим за допомогою цих гофр, але ну це вдалося не до кінця, скажімо так. Звісно, може бути різна конфігурація велосипеда, комусь буде більш зручно, комусь менше зручно. І це можна вирішити одним з варіантів, це, наприклад, перепрокладкою сорочок по іншою, їхнім вкороченням, або навпаки робити їх більш довгими, щоб вони не заважали вашій сумці. Звісно, довжина сорочки повинна бути певна, тобто така сама, як вона повинна бути, тобто робити її більш короткою, ніж треба, чи навпаки робити більш довгою, ніж треба, це не досить гарна ідея. Сидів, думав і як вирішити цю можна проблему. І мені прийшла чудова ідея, яку я насправді хотів, тому так довго тягнув з цим відосиком сам зробити і випробувати, але так в мене не дійшли руки і, чесно кажучи, зараз купа інших всяких <laughs> проблем навалилася, що зараз нема коли цим займатися, тому я вам її просто озвучу. Це купівля на тій самій Алішці отакого от, як я зараз показую на екрані, дистанційного тримача для чого-небудь, там можна ліхтарики чіпляти, все що завгодно. Але ми в тому числі можемо чіпляти на нього й сумочку, виносити її вперед на відстань, там на десять, на п'ятнадцять сантиметрів. І таким чином у нас тут буде простір для наших сорочок, і все буде чудово, кльово та не заважати одне іншому. Так що ось такий вийшов відосик. Не забуваємо ставити вподобайки знизу під відео. Чирікаємо також в коментарях під цим відео. Обов'язково підписуємося на наш канал. З вами був я,